В наявності у нас з'явився такий красень, це Touareg в R-Line двадцятого року. Машинка у нас офіційна, має всю сервісну історію з офіційного дилера. На максимальній комплектації дотяжки, поворотна задня вісь, безключовий доступ по колу, перфорований шкіряний салон, автопаркування, камера триста шістдесят. Салон в гарному стані, підігрів усіх сидінь, дотяжечки працюють, вентиляція передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, масажі передніх сидінь, пам'ять та підігрів керма. Автоматичне паркування казала чи ні. сто вісімнадцять тисяч кілометрів рідного пробігу у машинки. По камерах все працює добре. Регулювання окремих зон по сидінням, все є в цій машинці. Також у нас є проекція, пневмопідвіска, вибір режимів руху. Машинка, яка варта вашої уваги, а також у нас є е, нічне бачення і адаптивний круїз-контроль. Цей варіант доступний на обмін, в кредит, в лізинг або за готівку та безготівковий розрахунок. Знаходиться машинка за адресою Кільцева дорога один, торгівельний центр Республіка.